У Харкові відновлюють житлові будинки, які були зруйновані російськими обстрілами ще на початку повномасштабного вторгнення. Гроші на роботи виділяють із міського бюджету, а також на рахунок державних субвенцій та фінансових інституцій. В планах реконструкція 200 будинків. Ті, які відновлюють, уже зносять. Все бачила Світлана Шекера.
Північна Салтівка. На початку Великої війни росіяни стояли за декілька кілометрів і прицільно гатили по мікрорайонах. Вигорілі багатоповерхівки і нині із дірами від прильотів. У висотках, які підлягають відновленню, тривають роботи. У цьому будинку в 22-му після влучання вигоріло одразу три поверхи з 7 по 9. Всередині доводиться ювелірно розбирати кожну ділянку окремо, щоб не завалився весь стояк під'їзду.
Чтобы не разбирать полностью здание, решили восстанавливать поэтапно.
Щоб не розбирати будівлю повністю, вирішили поновлювати поетапно.
Делаем перепирание несущих конструкций, после чего восстанавливаем.
Робимо переспирання опорних конструкцій, після чого відновлюємо металевий каркас із бетонуванням.
И так проводим этаж за этажом.
І так робимо поверх за поверхом, поступово.
Ось тут через пробоїну в зовнішній стіні видно небо. Всю плиту, на яку припав удар, демонтували, підперли і зараз закладають газоблоком.
Ниже этажом прильот був в квартиру. І сюди попало, воно все пішло, полово стіни. Ниже этажом, і це, ну, дві стіни випало.
Будівельники кажуть, мешканці цих квартир часто сюди навідуються і чекають, коли можна буде повернутися додому. Господарі цієї оселі залишили гостинець із запискою.
Мы вчера пришли с утра на работу, и тут стоял пак минеральной газированной воды и две коробочки печенья.
Ми вчора прийшли зранку на роботу, і тут стояв пак мінеральної газованої води та дві коробочки печива.
И написали: «Угощайтесь, это вам, спасибо за работу».
І написали записку: «Пригощайтеся, це вам, дякуємо за роботу».
Ну, мы написали спасибо.
Ну, ми написали «спасибі».
Ну, конечно, стараемся тоже людям сделать как можно быстрее.
Приємно так? Ну, звісно. Намагалися теж людям зробити якнайшвидше.
Одночасно із відновленням проводять і термомодернізацію будинків.
Піноблоком хлопці закладають. А потім вже ми вже утепляємо.
Цей будинок буде більш теплий, ніж був раніше, так як ми утеплимо його мінеральною ватою.
Поруч будівельники розбивають і вивозять бетонні залишки того, що відновити вже не вдасться. Ось такі будинки на Північній Салтівці відновленню не підлягають, їх будуть зносити. І таких наразі три десятки. 200 будинків намагаються реставрувати.
Ми робимо так звану інструментальну експертизу, яка дає нам висновок, можливо ли відбудувати. Потім, якщо можливо відбудувати і є руйнація, але можливо там відбудувати, ми робимо так звану економічну експертизу щодо економічної доцільності відбудови, бо не завжди то, що можна відбудувати, буде коштувати стільки, скільки побудувати новий будинок, насправді.
А роботи, на жаль, дедалі лиш більше. Ледь не щоночі ворог завдає чергових ударів і спричиняє у Харкові нові руйнування. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.